Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, вже у неділю, п'ятнадцятого грудня о вісімнадцятій тридцять відбудеться просто якийсь неймовірний поєдинок в англійській прем'єр-лізі, друзі. Дербі Манчестера, друзі, дербі Манчестера Сіті проти Юнайтед. Сьогодні я хочу поговорити про даний поєдинок, поговорити про Манчестер Сіті, поговорити про Манчестер Юнайтед. Ну і в кінці відео традиційно вже для себе поділитися своєю думкою, чого все-таки я очікую від цієї неймовірної битви, а це буде легендарна, я думаю, битва. Друзі, давайте взагалі подивимось шанси на перемогу. шістдесят відсотків вважають, що переможе Сіті, двадцять один відсоток вважають, що буде нічия, та дев'ятнадцять відсотків вважають, що переможе Юнайтед. Якось так. Друзі, ми подивимося останні п'ять матчів, то Манчестер Сіті тут є перевага, чотири перемоги Сіті проти однієї перемоги Юнайтед. Але якої перемоги? Трішки далі про це поговоримо ще. Ну, спочатку розпочнемо з фіналу Кубка Англії, який відбувся у дві тисячі двадцять третьому році, третього червня, стадіон Уемблі. І Манчестер Сіті перемагає з рахунком два один. Дубль Ілкая Гюндогана приніс Манчестер Сіті перемогу, за Юнайтед забив Бруно Фернандеш тоді з пенальті. двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, сезон дві тисячі двадцять третій дві тисячі двадцять четвертий, Олд Траффорд, і Манчестер Сіті перемагає. А перемагає з рахунком три нуль. Тоді, якщо не помиляюсь, дубль, е, зробив Ерлінг Голланд за Манчестер Сіті. Та ще й забив, якщо не помиляюсь, Філ Фоден. Давайте якраз та й подивимось, і я був правий. Так воно де і було. А потім третього березня двадцять четвертого року Манчестер Сіті знову перемагає. На цей раз, справедливості раді, це було з рахунком три один. До речі, Юнайтед тоді дуже швидко забив. Маркус Рашфорд забив просто якийсь неймовірний взагалі м'яч. Але потім дубль Філа Фодена та гол Ерлінга Голланда. І справді, Філ Фоден і Ерлінг Голланд, е, забивали тоді. Взагалі тоді Холланд дуже багато забивав, і Філ Фоден, і Юнайтед вони дуже так багато справді забили. О, ну і ось він, двадцять п'яте травня дві тисячі двадцять четвертого року, а тут знову фінал Кубка Англії, і тут Юнайтед бере реванш за поразку в двадцять третьому році два один. Тоді підопічні Еріка тен Хага обіграли Хосепа Гвардіолу, тоді забив Кобі Майну, наскільки я пам'ятаю, та Алехандро Гарначо забивав тоді за Манчестер Юнайтед. За Манчестер Сіті забив, забив Жеремі Дакю, але Цей гол Сіті все-таки не врятував, і Юнайтед забрав собі кубок Англії. Але ось Сіті забере все-таки суперкубок Англії. десяте серпня, перестрілка один один в основний час, на гол Алехандро Гарначо відповідає Бернарду Сілва, але в серії пенальті Манчестер Сіті перемагає з рахунком сім шість та забирає суперкубок до своїх рук. Друзі, давайте тепер подивимось взагалі турнірну ситуацію. Манчестер Сіті після п'ятнадцяти турів в англійській прем'єр-лізі команда Хосепа Гвардіоли набрала двадцять сім очок, вісім перемог, чотири поразки та три нічиї у Манчестер Сіті. двадцять сім забитих м'яча, двадцять один м'яч пропущено і плюс шість різниця забитих та пропущених у Манчестер Сіті. Манчестер Юнайтед займає тринадцяту позицію у підопічних Рубіна Аморіма шість поразок, чотири нічиїх та п'ять перемог. Підопічні Рубіна Аморіма мають у своєму пасиві дев'ятнадцять балів, дев'ятнадцять забитих м'яча, вісімнадцять м'яча пропущено і плюс один різниця забитих та пропущених. Якщо взяти останні п'ять матчів Юнайтед в англійській прем'єр-лізі, дві поразки, дві перемоги та нічия. Якщо беремо Сіті, три поразки, перемоги та нічия. Тож обидві команди не в надто хороших кондиціях і справді підходять до даного двобою. А якщо казати про Юнайтед, Рубін Аморім прийшов в листопаді, да? Пам'ятаємо, да? Після того, як там збірні е, приїхали усі з розташування збірних. Рубін Аморім дебютував з Іпсвічем на виїзді один один. Перша гра Рубіна Аморіма. Тоді, до речі, вже на першій хвилині там Маркус Рашфорд забив. Потім перемогли Буде-Глімт на Олд Траффорд в Лізі Європи. Нелегка, справді, перемога. Команда Рубіна Аморіма програвала, але зробила камбек і перемогла з рахунком три два. Потім була перемога над Евертоном чотири нуль. Підопічні Рубіна Аморіма виглядало доволі таки потужно у даному двобої. А потім була поразка від Арсенала. І це було таке перше випробування для Рубіна Аморіма, для футболістів Юнайтед. Непогано Юнайтед розпочав тоді з Арсеналом, в принципі, непогані перші хвилини були, але потім Арсенал все-таки забрав. Все-таки Арсенал все-таки забрав а, потихесенько, Арсенал все-таки розпочав так гру забирати, забирати, а в другому таймі забив два голи з кутового. І відповідно, до речі, у Юнайтед є проблеми, справді, і Ноттінгему пропустили після кутового. Е, і, до речі, програли Арсенал нуль два, потім Ноттінгем Форесту, Ноттінгем Форесту програли два три, і, до речі, у Юнайтед там проблеми були справді. Тобто, і справді, суперники дуже багато... Тобто, у Юнайтед є проблеми, справді, саме з кутовими, та і від Ноттінгема пропустили.
Від Арсенала команда Рубіна Аморіма пропустила. Останній матч Юнайтед переміг Вікторію Пльзень в рамках шостого тура Ліги Європи. Перемогли на виїзді два один. Спочатку першими пропустили, Видра забив, але Расмус Гюеланд оформив дубль та приніс Манчестер Юнайтед перемогу. Якщо взагалі казати про Сіті, то підопічні Хосепа Гвардіоли напередодні матчу з Юнайтед програли туринському Ювентусу з рахунком нуль два на Ювентус Стадіон. Але, в принципі, я вам хочу сказати, що Манчестер Сіті виглядав у тому матчі, ну, доволі таки непогано, і справді. Там, пам'ятаю, шанс був у Ерлінга Голланда, щоб забити, там Кевін Де Брюйне. Ідеальна передача взагалі була від Кевіна, ідеальна передача е, в темп, Холланд виходить один на один, але не забиває. А Ювентус в другому таймі забив свої голи. Тобто Ювентус свої шанси реалізував. Там, в принципі, така була гра рівна. І то у Манчестер Сіті були переваги за контролем м'яча. Но все одно команда програла, але в принципі Сіті непогано тоді зіграв, і справді. Е, з Кристал Пелес непогано зіграли, була нічия два два, виграли Ноттінгем. Ну, до того була вся серія з поразок, е, взагалі там п'ять поразок підряд усіх турнірів. І, до речі, Спортингу та програли один чотири, пам'ятаєте, цей легендарний матч з хитриком Дьокереша. І тоді Спортинг ще тренував Рубін Аморім. Тобто Рубін Аморім вже обіграв Хосепа Гвардіоли буквально нещодавно, якщо так можна сказати, і справді. Тобто Рубін Аморім прекрасно знає слабкі сторони Манчестер Сіті. І це справді перевага для Юнайтед. Ну, справедливості раді Хосе Гвардіола. Трішки, я думаю, ну, звичайно, що Хосе Гвардіола, легендарний тренер, він, тобто, також знає, що робити. Юнайтед зараз грає в трійку захисників, так, в принципі, і Спортинг Рубіна Аморіма діяв. Тобто в трійку захисників зараз грає Манчестер Юнайтед. Знаєте, друзі, я взагалі очікую видовищного взагалі футбола, і справді, тому що обидві команди, знаєте, навіть, навіть незважаючи на те, що обидві команди знаходяться не в надто хороших кондиціях, друзі, це манчестерське дербі, і воно завжди було дуже цікавим, завжди, друзі, тому що це дербі Сіті та Юнайтед. Це дербі справді дуже принципове, і я очікую просто якогось неймовірного поєдинку. Тобі ж обидві команди знаходяться не в надто хороших кондиціях, і тут манчестерське дербі, де і Манчестер Сіті, і Манчестер Юнайтед потрібно тільки перемагати. Тому однозначно, друзі, тут обидві команди будуть грати тільки на перемогу. Тільки на перемогу будуть грати обидві команди. Я очікую видовищного футболу, думаю, що Юнайтед буде більше захищатися, діяти на контратаках, Манчестер Сіті буде більше на м'ячі, Манчестер Сіті буде більше в позиційній атаці.
А Юнайтед традиційно буде ловити Сіті на контратаках, як в найкращі часи Оле Гуннара Сульшера. Я думаю, що Манчестер Юнайтед ось таку тактику буде грати, ловити Сіті на контратаках. І в принципі у Сіті сто відсотків будуть проблеми, тому що ми пам'ятаємо матч Тоттенхем Хотспур, де Тоттенхем дуже багато вільного простору мав. Я думаю, що у Юнайтед також буде вдосталь вільного простору і моментів я очікую, що у Сіті там буде вдосталь моментів, тому що Юнайтед не без гріха в обороні, да? Тобто я думаю, що в Юнайтед буде вдосталь моментів. Тобто я взагалі очікую просто якоїсь легендарної перестрілки. Я взагалі думаю, що буде прям дуже багато голів, друзі. Я взагалі очікую видовищного дербі, друзі. Тому перша моя думка — це обидві команди заб'ють. Однозначно, друзі, однозначно. Команди обміняються голами, це прям сто відсотків, я прямо в цьому впевнений. Друзі, друга моя думка, я все-таки, напевно, віддам перевагу Манчестер Сіті. Все-таки команда Хосепа Гвардіоли грає на Етіхад Стедіум. А на Етіхад Стедіум, да, Манчестер Сіті програв Тоттенхем Хотспур, але знов таки забив тоді голом, да, на перших хвилинах. Бог там його знає, що там взагалі було. Тобто Сіті на Етіхад Стедіум завжди так грає потужно, але Юнайтед вже колись обіграв Сіті на Етіхад Стедіум. Але все-таки я все-таки віддам перевагу Манчестер Сіті, думаю, що підопічні Хосепа Гвардіоли. Ну, як мінімум, все-таки Юнайтед не програють. А основна моя думка, знаєте, я думаю, що якась нічия взагалі буде. Знаєте, я все-таки думаю, якась буде нічия. два два. Ось і справді, я думаю, що якась нічия взагалі там два два. Ну, можливо, один один. Хоч я взагалі очікую дуже багато голів, я взагалі думаю, що якась нічия два два. В принципі, нічия би, я думаю, що влаштувала би і Сіті, в принципі, і Юнайтед. Враховуючи, в принципі, що нічия була би далеко не найгіршим сценарієм для обох команд. Хоча, звичайно, що і Сіті, і Юнайтед будуть тут грати на перемогу. Це манчестерське дербі, це битва Сіті та Юнайтед, битва е, синього та червоного. Справді, це дуже цікавий матч. Однозначно, друзі, ми побачимо легендарний матч. Я прямо цьому прям впевнений. Тому моя думка, це обидві команди заб'ють, та Манчестер Сіті як мінімум все-таки Юнайтед не програє. Але знов таки, я думаю, що якась буде нічия два два. Або все-таки Манчестер Сіті так мінімально там два один або три два. Хоча знов таки, я думаю, що якась буде нічия два два, а то, можливо, і три три. Друзі, я взагалі очікую, я ж кажу, я, друзі, взагалі очікую неймовірного взагалі футбола. Тож основна моя думка, це обидві команди заб'ють, та Манчестер Сіті як мінімум все-таки Юнайтед не програє, це моя основна думка. Якось так. Друзі, що думаєте взагалі ви з приводу цього матчу? Напишіть свої думки, друзі, в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам тільки добра та щастя в житті, друзі. Бережіть себе. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.